Гра "Гостинці для їжачка". Дітки, ану подивіться, що там у нас є. Так, правильно, це їжачок. Ану розгляньте його. Подивіться, який він. Так, правильно, маленький. А в нього є колючки, бачите? Так, туди він населяє свою їжу. Наш їжачок просить йому допомогти зібрати яблука, адже скоро настане осінь і йому не буде що їсти. Але він просить, щоб ми великі яблука поставили у одну корзину, а маленькі яблука в іншу. Ну що ж, дітки, допоможемо нашому їжачкові? Тоді давайте будемо збирати наші яблука. Так, дітки, ось у нас є яблучка. Великі яблучка ми ставимо у один кошик, маленькі в інші. Ану, подивіться, яке це яблучко, до якого воно відноситься? До великого чи до маленького? Ану, поставимо, приміряємо. Бачите, воно більше за маленьке. Значить, ми його ставимо сюди, бо воно майже за розмір. А оце яблучко куди ми ставимо, дивимося, ану, так, маленьке, значить, ми його відносимо до маленького. Дітки, ану погляньте, скільки в нас всього разом яблук. Давайте порахуємо з вами. Так, одне, два, три, чотири. Правильно, у нас чотири яблука. Дітки, дякую, що допомогли їжачкові зібрати яблука. Тепер він не буде голодний цілу осінь.